Дешеві ковані ключі зі сталі 40Х. АГРО-КРАЇНА Дніпро, зовсім трошки залишилося. Дивіться, ключиків. Це ключики, котрі йшли в комплекті з трактором ЮМЗ. Тобто, якщо ви купували або вам давали трактор, також у комплекті йшли ось такі набори інструментів, і там в наборах були ось такі ключі. Зовсім трошки тут залишилося. Дивіться, є ключ 36 на 32, ось є клеймо з заводу, кований ключ. Сталь 40Х, ціна 270 гривень. Ну, я думаю, за таку якість це супер ціна, недорога. Є, дивіться, скільки в нас тут. Раз, два, три, дев'ять, ну, штучок 10. Далі ключик 22 на 24, так само, бачите, клеймо з заводу 40Х. Ціна 80 гривень, є три штучки. І є ось такий ключ 14 на 17. Ось така зборка коштує 100 гривень. Є всього два ключа і окремо є ось такі ось сюди штучки. Ну, їх віддамо там по 40 гривень, кому потрібно, є три штучки. Так що, кого цікавить, друзі, залишки реально заводські, реально зі зберігання. І це все нове, це не якась там бушка, як на барижниках різних, різних продають.